Друзі, вітаю! Жозеф Боррель заявив про те, коли може завершитись війна в Україні. А європейські чиновники сказали, де на перемогу можна взяти гроші. А плюс європейські санкції такі сміливі, такі дієві, що аж мільярд доларів заплатили тільки європейські банки, які не вийшли з ринку Росії. Давайте все аналізувати, бо ще їде Сі Цзіньпін, а поляки тим часом розблокували усі митні пункти пропуску. Отак от, ви не очікували, а вони зробили. Ну а Пєсков заявив, що час Зеленського вичерпаний, і насипав отакенну кучу російських ІПСО проти України, проти президента. Одним словом, давайте все аналізувати. Інформації багато, вона вся свіжа, тому треба все розкласти по поличечках. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Нас 392 тисячі, скоро буде 400. Ми витискаємо путінських агентів та боремось з російською пропагандою. Тому натискайте підписку, починаємо. Жозеф Боррель говорить про те, що війна може завершитися не дуже скоро. Ось такий його прогноз. Якщо він раніше казав, що війна може завершитися в найближчі місяці, це він сказав в лютому, ну от зараз ці найближчі місяці настали, він більш песимістично і скептично про це говорить і каже, він в Ер-Ріяді виступав на форумі в Джидді, от, і каже, що війна може тягнутися мінімум до виборів Трампа. Тобто ось він бачить, що вибори Трампа можуть стати таким собі каталізатором. Ну от, але до цього Путін може не приймати взагалі жодного рішення, або якщо якісь рішення і приймати, то вони, скажімо так, не будуть такими, що сприятимуть завершенню війни. Він згадав історію, як приїжджав в Україну перед початком війни, і Шмигаль сказав, що війна може бути, чи ви будете нас підтримувати, чи ви будете навпаки змушувати нас здаватися. Він каже, що тоді було дуже складно відповісти, але коли почалась війна, дійсно Європа почала допомагати. Ну а зараз він говорить про те, що Путін може відкласти будь-яке рішення мінімум до президентських виборів в Сполучених Штатах цієї осені. Ну і загалом бачить війну як дуже довгу. Окремо ми маємо новину, що Україна може отримати всі гроші Росії, заморожені так звані 320 мільярдів доларів, які є в країнах G7, вони заморожені. Reuters порахувало, що ті допомоги, які нам дали, наприкінці 25-го завершаться, там і Європа, і і Європа, і Сполучені Штати, це порядка 120 мільярдів. Ну, давайте чесно, війна коштує дорожче, ніж їм здається. Вони вважають, що 88 мільярдів євро на рік, це враховуючи ріст російських спроможностей. Вони кажуть, що ми будемо в рік витрачати 88 мільярдів, і в кінці 25-го це має завершитися. І вони кажуть, можна брати російські гроші частинами, під них випускати облігації і на відсотки цих облігацій, типу одразу прибуток брати за 5 років і 30-40 мільярдів давати Україні. Але цього не вистачає. Ну і загалом Reuters задається запитанням, що давайте ці гроші давати одразу. Тоді і перемога буде швидше, бо якщо відсотками платити Україні, то до 28-го року ну, цих відсотків, по-перше, буде не вистачати, треба докидати. Ну, от, а всю суму краще давати одразу. Єдине, що вони задумуються, чи давати все і одразу, чи навпаки давати частинами. Немає поки що там єдності, але точно розуміють, що треба щось з цими грошима робити. Ну і загалом в Світовому банку порахували, що 486 мільярдів доларів треба на відбудову, і вони кажуть, що ці гроші б стали прекрасними ресурсами, які могли б виручити і Україну, і Європу, щоб вони свої гроші не давали, а ми могли швиденько і красивенько відбудуватися. Тому говорять зараз все більше і більше про ці російські гроші. Я думаю, що дуже скоро вже сядуть і приймуть рішення на G7. Вони мають мати зустріч, і я думаю, що там уже і розділять цю тушку Російської Федерації, і ці 320 мільярдів підуть в Україну. Путін, зрозуміло, що буде зараз знову погрожувати ядерною зброєю, будуть там брязкати іншими <laughs> методами та інструментами, але поки що Україні на це все рівно. Наше завдання забирати гроші і не частинами, а одразу все, і на ці гроші купляти ту зброю, яку захочемо ми, а не ту зброю, яку нам будуть казати деякі партнери, де купляти, що купляти, в кого купляти, скільки купляти. Українські генерали повинні будуть задавати в цьому тон. Ну і банки, ви повинні знати їх імена: Raiffeisen Bank Aval, Unicredit, ING, Commerzbank, Deutsche Bank, Intesa Sanpaolo та Орбанівський OTP Bank заявили про сукупний прибуток у понад 3 мільярди євро і майже мільярд євро сплачених податків. Про це пише Financial Times. От, і вони говорять, що слухайте, а ви впевнені, що це нормально платити гроші в бюджет путінської фашистської держави? Це насправді 0,5% всіх ненафтових доходів.
Ну, здається, піввідсотка мало, але це 7 банків на всі 140 мільйонів. І вони задаються питанням, що, друзі, ви або виходьте, або давайте на вас вводити санкції, але не такі, як в нас НАЗК вводило, що типу просто на сайті, а дійсно реальні нормальні санкції, які будуть діяти в Європі, хай ці банки постраждають там. Треба визначатися. Ви з розумними чи з красивими, ви з фашистами чи з Заходом. Розумієте? Тому що платити гроші там, то ніяких 320 мільярдів ні на що не вистачить. Нам треба заморозити будь-які активності західних банків в Росії. На території Росії нічого західного не повинно бути. Ні технологій, ні грошей. Вони повинні йти на схід. На схід <laughs> мається на увазі і в Азію, і мається на схід на завершення. Розумієте? Тому що, да, Райфайзен всюди бігає, кричить, нам тяжко вийти, ми не знаємо, що робити. Друзі, ви заробляєте мільярди, сплачуєте мільярди. Ну, що це значить? Так само OTP, так само Deutsche Bank, Commerzbank, Unicredit, італійський банк. Розумієте, Intesa. Тому тут питання, да, ми можемо скільки хочеш конфісковувати їхні гроші, але якщо ви постійно будете генерити їм кеш, то зрозуміло, що все це призведе просто до порожніх пшиків. Ну от, і тут треба нашому МІДу, нашим політикам зараз натиснути на ці банки і змусити їх виходити. Сі Цзіньпін з 5 по 10 травня приїде в Францію, китайський лідер, Сербію та Угорщину. Зрозуміло, якщо в Сербію та Угорщину це такі світоглядні візити, які будуть там про двосторонню співпрацю, то з Францією зрозуміло, що будуть говорити в тому числі про мир в Україні. І, скажімо так, прогноз Бореля може не збутися і війна може завершитися швидше, якщо Макрон зможе переконати Сі не бути на стороні Путіна. От якщо Еммануелю Макрону це вдасться, але без таємних протоколів і без змушування України до несправедливого миру, ось тоді якраз таки вийде. Загалом Зеленський теж говорив, що зараз наступні місяці будуть в пошуках справедливого миру, ну але він натякає на швейцарську конференцію, але без участі Китаю там будь-що шукати буде марно. Ну і друге, ви знаєте, що те, що я вам сказав, Боррель теж в лютому казав, наступні кілька місяців. Ну така трошки арестовщина, підгодовувати надією миру на наступні кілька місяців. Заява забувається, робиться нова і далі, далі, далі. Тут Боррель казав, що наступні кілька місяців може бути мир швидко. Да? Зараз кажеш, вже не швидко. Тому ці всі заяви зрозумілі, підготовування надією, але, скажімо так, візит Сі Цзіньпіна дійсно може бути таким, який буде сприяти пошуку важковаговика, який натисне на Росію.
Дивіться, ще є історія, ми її ще окремо з вами будемо розбирати. Україна призупинила захист права на власність та вільні вибори за конвенціями Ради Європи. Це типова військова практика, ну але, типу, деякі речі трошки незрозумілі і свобода зібрань, ну це нормально, це стара норма. Свобода слова, право на повагу та до приватного та сімейного життя, право на освіту, право на свободу виборів, ну це, типу, теж треба. Ну от, але от питання про право на освіту і свободу слова трошки викликає занепокоєння. Ну от зібрань, зрозуміло, це у нас в Конституції давно було, і право на повагу до приватного сімейного життя теж трошки незрозуміла історія. Я думаю, що юристи українські, які працюють на офіс, повинні дати коментар і пояснити трошки більше, ніж просто там сухий реліз. Ми призупинили права виконання <laughs> в Європі. Ну, типу, друзі, давайте все-таки більш чітко це проговорювати, тому що є запитання до таких автократичних кроків. Але не нагнітаю, тому що є кому нагнітати. У нас для цього є Росія, Пєсков в програмі «Москва, Кремль, Путін». Там же ж пропаганда просто <laughs> зі всіх щілин ллється. А, власне, вони заговорили, що майбутнє Зеленського визначене, і зовсім скоро настане момент, коли багато хто, зокрема в Україні, поставить під сумнів його легітимність. У будь-якому разі, навіть із юридичної точки зору, це доведеться зробити, йому якось доведеться виправдовуватися, каже Пєсков. Та. Але тут для нас головне, ми повинні продовжувати СВО, убезпечити себе і виконати ті завдання, які були поставлені спочатку. Вони хочуть захватити Донбас, от по СВО, а загалом хочуть знищити Україну. Це якщо вже в сортах російських цілей почати розбиратися. Пєсков також заявив, що та сторона, яку він охарактеризував як колективний Захід плюс один, тестуватиме Росію на слабо. І їм головне на це слабо не показати. Ну, якщо бояться показати, значить це слабо є. От, ну і хто ми такі, щоб його <laughs> дійсно не зробити титульною стороною Російської Федерації. Це перше. Друге, цікаві слова Пєскова, що в Україні заговорять. Пам'ятаєте, як в «Хресному батьку», хто прийде з порадою, <laughs> то і є зрадник. Ну от чекаємо, хто перший заговорить за нелегітимність, що треба вибори, що тут треба, значить, діяти. От, ну, попередня новина, яку я казав, що подали в Раду Європи, що не будуть виконувати право виборів, да? Зрозуміло, йде війна. Якщо ми в війну почнемо переобиратися, нас розірве на шматки. Конституційний суд все повинен розкласти по значить, по шпариночках і сказати раз, два, три, чотири. Президенту з цим теж не треба зволікати, податися і зробити все нормально. Я думаю, що в країні, я бачив кілька соціологів, 70, 80, по деяких 90% не хочуть виборів. Але цікаво, хто буде підігрувати Росії і кричати, що вибори треба. І хто буде казати, що ось дивіться, у нас тут не демократія, а в Росії демократія, бо в них Путін вибирався, а в нас ні. Насправді, ось ця новина з'єднана і має багато спільного з новиною про Борреля. Я знаю, що росіяни будуть накручувати Трампа у випадку його перемоги. Ну от, і якщо війна буде тривати до того часу, але схоже, що може тривати. Ну от, якщо там, наприклад, казкові сценарії, росіяни вийдуть в односторонньому порядку, але на це не схоже і на мир вони сильно теж не йдуть домовлятися. Так от, росіяни хочуть накрутити Трампа і сказати, що дивись, ти обирався, Путін обирався, а Зеленський не обирався. Давай в час війни змусимо його йти на вибори. Ну і начебто в штабі Трампа, там серед цих всіх манафортів, кружляє, циркулює така думка, що треба змусити Україну піти на вибори, якщо вона не захоче підписувати щось, що Трамп запропонує. Тобто буде спершу пропозиція нам, ми, наприклад, відмовляємося, він каже, йдіть на вибори. Буде пропозиція Путіну, якщо він відмовляється, тоді нам дають зброю, більше зброї, і цим він буде лякати, шантажувати. Ну, це така ідея Трампа, як він хоче, власне, змусити підписати будь-що, щоб, типу, йому здавалося там спокійно. Ну і, власне, цей план вони хочуть, реалізовувати тут за допомогою окремо взятих сил. Мені самому цікаво, я деякі інсайди і плітки від західних політиків, хто з ким там в Європі зустрічався і які гроші будуть качати, чув, але теж не хочу нагнітати зайвий раз. От, але цікаво, хто дійсно почне ці гроші реалізовувати. Тому що працювати проти своєї країни в час війни, ну, така собі <laughs> невдячна справа. Країна точно запам'ятає. От. Але те, що Росія вже показує, що буде дійсно розкачувати, ми вже бачимо. От цікаво, хто з українських так званих політиків буде ним підігрувати і, власне, які меседжі для цього буде використовувати. В той же час ми повинні президенту теж сказати, що це не привід встановлювати тут диктатуру і автократію, забороняти все, що хочеш, робити все, що хочеш, бо нас качає Росія, тому ви повинні мене слухати. Ні, ми хочемо залишитися нормальною, порядною, демократичною державою. Так, ми з війни вийдемо інші, ніж ті, які були. Але демократія і демократичність повинні залишитись в нашому ДНК. Ось це дуже важливо. Так, війна змінює, люди виходять, всі люди виходять з війни іншими. І країни так само, як люди, вони теж з війни виходять іншими. Але, повторюю ще раз, для наших політиків ми не повинні забути про демократію, свободу слова, право на освіту і все решта, що вони заборонили. Так? От, розумію, що це технічне рішення, щоб не було потім негативних вироків в європейських судах, але те, як себе ведуть деякі чиновники, їм це варто пам'ятати. Ну, в коментарях напишіть просте питання, хто перший з українських політиків почне качати тему нелегітимності Зеленського та виборів в час війни. Ну, Пєсков каже, що дуже скоро. Напишіть прізвище цих людей в коментарях і, власне, підпишіться на цей YouTube канал. Хочу побажати гарного, безпечного тижня, гарного, безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!